Віталію Портнікову. Це просто цитата, вирвана з контексту, але
О,
Я думаю, що це зараз буде цікаво всім, тому що я спробую це дуже просто пояснити. От дивіться, щоб економіка країни працювала, потрібні гроші.
ясно? Все просто.
Цитати великих. Цитати великих. А ще економіка повинна бути економною.
Угу.
Беріть лопату і копайте. Значить, і, і тому подібні речі. Але ми зараз поговоримо не трішечки про Юлію Володимирівну. Ми поговоримо, чому Юлія Володимирівна не любить НАБУ. От Юлія Володимирівна дуже не любить НАБУ, вона говорить, там, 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 одні, там, там одні іноземці. Так от, у пані е, Юлії є такий Сергій Білашов. Сергій Білашов є керівником її фракції.
це наш полтавець.
Да, в
Угу.
Він з Полтави,
Ваш?
Полтавській обласній раді, є власником банку «Український капітал».
він полтавець.
Він один з основних спонсорів е, партії «Батьківщина», вважається один там з п'яти їх основних.
М.
Е, він, значить, махінація з закупівлями газу для потреб Укрзалізниці на двісті шість мільйонів гривень. Е, Національне антикорупційне бюро САП е, вручили, значить, вручали йому підозру, е, вручать скоро. Наразі в нього, значить, він запобіжний захід знаходиться. Юлія Володимирівна особисто приїжджала на суд з соратниками і просила, значить, щоб його взяли на поруки. Пан Білашов, на жаль, на поруки не, не дали, але от бачите, всього двісті, якихось двісті шість нещасних мільйонів гривень. Це трикляте НАБУ і не зараз там пред'являє. Але це не вся історія. Чому ж Володимирівна не любить НАБУ? Тому що, ну, так сталося, що трішечки з Комарницьким пов'язують також партійну касу Батьківщини, тобто партію Юлії Тимошенко.
М.
От наступне фото, там буде двадцять фото Комарницький е, і от е, ці всі прекрасні люди. От це цей Білашов з Юлією Володимирівною, вони друзі, вони хороші друзі. Е, значить, а далі, а далі, це буде тридцять четвертий файл, значить, далі буде е, Комарницький, і оце Влада Молчанова і, значить, Віталій Нестор. У дві тисячі двадцятому році їх підозрюють в тому, що вони з, разом з паном Комарницьким, а Влада Молчанова одна з засновниць будівельної компанії «Століста Груп», значить, е, знайшли документи ж в ноутбуці Комарницького і підозрюють в тому, що вони е, фінансували п'ятдесят на п'ятдесят е, Молчанівське, е, Молчанов, як представниця «Століця Груп», пропонувала стати генеральним директором, девелопером е, і навіть підтримати е, кредити в е, розподілі однієї з забудов.
Тобто був проєкт на будівництво величезний, керувала ця Молчанова, а вони є людьми, які є депутатами від Київської партії «Батьківщина». Це вулиця Василівська, значить, завод «Камаш», чотири гектарів, да, близько чотири тисячі, чи скільки. Тут просто помилка в тексті, і не люблю, коли це не перечитаю. І от, в общем, от така історія Юлії Володимирівни, зуб на НАБУ, о, тому що Комарницький в Австрії, і Влада Молчанова і е, пан Віталій Нестор не можуть продовжувати будівництво на території заводу. І пан Білашов, на жаль, знаходиться в Полтаві. Я так розумію, він, яка в нього міра запобіжного заходу?
У нього там браслет, наскільки я пам'ятаю, був, але ж одночасно спочатку вони ж часто змінюються. Ну, типу, там можуть послаблювати, але був браслет в свій час.
Угу.
Він, він депутат обласної ради і очолює обласну батьківщину.
Тобто, е, очолює, але він не просто депутат, він людина, яка має банк, яка має
Угу.
Ні, ну, я,
фірму, значить.
я про Полтаву маю, маю на увазі.
Да. Тому Юлія Володимирівна активно не буде голосувати за президентський законопроект. Вона буде просувати геніальний, згідно якого буде якась там Генеральна асамблея героїв, асамблея національних героїв, яка буде обирати за її бажанням керівників антикорупційних органів НАБУ і САП. От вам вся історія. Меркантильний інтерес. Коли Юлія Володимирівна говорить про гроші, вона, напевно, просто говорить про гроші для партії «Батьківщина».
Ну, дивіться, зокрема, є така Анастасія Радіна, вона от цікаво прокоментувала от ці всі події.
Мгм.
Хто вона така? Вона безпосередньо голова антикорупційного комітету, от власною персоною звинуватила фракцію «Батьківщина», тобто саму Тимошенко, в тому, що вони блокують закон, типу от реформи АРМА також, в тому числі у червні Україна не отримала шістсот мільйонів євро. Типу така от заява, принаймні. От допис її в соцмережах, закон про реформу АРМА підписано, дякую президенту, бла-бла-бла, всіляке таке, нарешті реформа управління арештованими активами відбудеться, підуть в минуле практики АРМА під керівництво пані Думи і затягування із пошуком правителів. Ну, це, як я розумію, іронія. Вступ в дію закону – це близько шістсот мільйонів євро фінансування в рамках Ukraine Facility. Ці кошти Україна могла б отримати ще у червні, коли було ухвалено закон, проте цьому завадила блокуюча постанова від фракції «Батьківщина». Парламент розблокував закон лише п'ятнадцятого липня, коли цей показник уже не було зараховано для траншів Ukraine Facility. Проте ці кошти не втрачено, Україна отримає їх при стабільному виконанні програми. От такий коментар.
Окрім того, ми знаємо зараз про варіант конкретно Юлії Тимошенко і «Батьківщини», да, варіант закону. Але не тільки вона постаралася і придумала свій власний альтернативний варіант законопроєкту, тому буде завтра, я думаю, дуже гаряче і потужно весело в Верховній Раді, тому що, окрім того, є ще ініціатива Олексія Гончаренка під номером тринадцять сто тридцять п'ять тридцять три дефіс один. Є ще Юлія Яцик та разом з Олексієм Гончаренко, це другий варіант особисто Гончаренка, бачите, аж цілих два, який працюючий депутат. Другий це сто три, так само сто тридцять п'ять тридцять три, дефіс, це вже, тепер вже два. У Юлії Тимошенко той самий номер, дефіс три, вона разом з іншими депутатами його пропонує. Ну і Дмитро Разумков, такий самий варіант по номеру, тільки дефіс, і там буде чотири. Разумков з іншими друзями-депутатами теж подали свій варіант закону. Він сьогодні мав обговоритися на засіданні комітету, на закритому, от, де будуть обговорювати ці всі варіанти, які вже подані, по суті.
А,
Верховна Рада не відреагувала на заклики без, ну, забезпечити відкриту трансляцію засідання, хоча там багато журналістів і всіх інших медійних людей підписало листа колективного, але ця історія про колективні листи, вони, в принципі, зазвичай нічого не дають. Тобто немає повідомлень про те, що завтрашнє засідання буде транслюватись, тобто ми знову побачимо Гончаренка з двома селфі-палками, ще там кілька депутатів будуть ходити. Ярослав Железняк буде знімати відео, розповідати нам цікаві історії з Верховної Ради, тобто трансляції ми не побачимо. Але дуже сильно чекаємо, <laughs> що то буде завтра.
а,
Ярослав принаймні сказав, що в першому читанні, так як планувалося, не буде, тобто буде саме в першому читанні, а не за основу в цілому, як перед цим говорив сам, по суті,
м.
Стефанчук. Він обіцяв, що одразу вони ухвалять цей закон, але вірогідно, що цього не буде. Ну, принаймні, нардеп Ярослав Юрчишин саме про це повідомляє. Також комітет сьогодні мав розглянути кілька альтернативних оцих варіантів, які різні депутати, які я вже говорила, понакидали туди швиденько, щоб, ну, це схоже на саботаж, на мій погляд, абсолютний саботаж, щоб не вирішити цього питання, затягування ситуації. Або я щось не розумію, не знаю.
А, пані Яцик, пані Яцик, я за неї просто чув свого часу, це народний депутат від партії «Слуга народу».
Ну, будь ласка.
А вона є співзасновником, така була фірма Діксі в Запоріжжі і в Києві. Значить. Цікаво не це.
Мгм.
Помічник пані Яцик Микола Духаченко, її бізнес-партнер, є фігурантом кримінальної справи про хабарництво і наркотики. Значить, її помічника її було затримано на одержання хабаря за нерозслідування справи про збут наркотиків.
Мгм.
Суд визнав його винним. Значить, дев'ятнадцятого липня двадцять четвертого року пані Яцик вийшла з партії «Слуга народу», але по факту від неї обралась. Це до слова до якості, значить, номер двадцять вісім була у списку до Верховної Ради від партії Радикальної партії Олега Ляшка.
<chuckles> Ну, цікава історія.
Член, була членом Радикальної партії. Е, трішки поумнічаю, з вашого дозволу. Насправді, у мене дуже погане передчуття з точки зору того, що закон не прийме. Скоріше за все, прийме. У мене дуже погане передчуття, що ми отримуємо цей весь шум, оце от, е, гра в наперстки, яка покладена нас відволікти від, можливо, якихось правок, можливо, якихось внесення якихось змін в президентський законопроект на ходу, щоб ми відволіклися на оце все, тому що іншого у мене варіанту пояснення цього ідіотизму немає. Ну, те, що там Разумкова, Гончаренко хочуть попіаритись, там, це, це не проблема. Але коли випускають Кракена у вигляді Юлії Тимошенко, а Юлія Тимошенко, ну, не вивозить цю історію. Я дивився вчора, я не полінувався, подивився повністю її інтерв'ю у Портнікова. Це було, це було смішно.
Ой, я теж трішки подивилась вчора, але на все не вистачило.
Це було смішно.
Це смішно і ви
Тобто там, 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 там можна просто було Портнікова просто можна було прибрати і залишити тільки Юлію Тимошенко, і вона б мала б рівно такий же негативний результат, тому що вона намагалася цими всіми старими прийомами. Мені здалося, вона в якийсь момент просто плакати почне, стікатись у неї це по, по щоках від, від, від тої риторики, яку вона говорила. І коли випускають оцього Кракена, ще раз повторюсь, і це, це раз. Два. Відбуваються торги. Геніальна многоходовочка з позбавленням процесуальної незалежності НАБУ вилізла боком для України, тому що тепер, значить, очевидно, користуючись ситуацією, а ми маємо розуміти, що в нас тридцять народних депутатів під підозрою, сорок народних депутатів під підозрами від НАБУ старих попереднього скликання і теперішнього, тридцять діючих.
Мгм.
І, очевидно, починаються торги. А ми проголосуємо, але отак, а ми проголосуємо так. І, очевидно, Тимошенко, і яку форсять активно і вирізки, телеграм-канали близькі до Офісу президента два дні форсять Тимошенко. Вирізки з інтерв'ю, якісь цитати на якісь там сайтах, на яких я не бачив, але вона, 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 вона забита зараз в цій історії. І я, і ви, ви будете дивитися по факту, тому що я не баба Ванга, і там, типу, інсайдами не володію, але те, що відбувається якийсь такий наперсточний маневр, який, ми, який має відволікти від якоїсь фігні, яку впишуть президентський законопроект, і ми знову будемо вигрібати, я думаю, що це оце десь цим боком і вилізе. Не хотілося б бути правим.
Ярослав, будь ласка. Є що сказати, тому що ми, ну, вже пройшло скільки часу, да, із протестів там і так далі, і трішки згасили цю пожежу ніби.
Ну, я не розумію, чому ми так акцентуємо саме на Юлії Тимошенко. Мені здається, що в даному випадку там дев'яносто п'ять відсотків Верховної Ради, вони так чи інакше незадоволені самим існуванням теори-, в теорії НАБУ, тому що ну, він, НАБУ ними може займатися. І це, звісно, що ніколи нікого не буде влаштовувати.
Мгм.
В даному випадку я б хотів, щоб Гончаренко, наприклад, запитав у Ніни Южаніної, чому вона проголосувала більше, для, в першу чергу. Тому що вона проголосувала за, це, за цей законопроект, вона не почала з'їжджати, що типу я там помилилась клавішами, вона сказала, да, от я голосую за цей законопроект, там якісь обґрунтування. Ну, тобто, от в, в випадку з Гончаренко хотіли, щоб вони там всередині партії теж визначили. Але знову ж таки, основна маса в нас депутатів «Слуг народу», там все, наскільки мені відомо, дуже складно, тому що під це голосування були одні умови. Кожне, в принципі, голосування – це внутрішня там, внутрішні коаліційні процеси, буквально майже кожне. І тому тут може бути таке навіть, в, у, ну, я ще тоді говорив, що я не думаю, що ніхто не планував, що буде такий резонанс від цього голосування. Але, але раз він уже є, то зараз, як сказав один <clears throat> депутат Верховної Ради, що після цього голосування об нас витерли е, один орган. Ем, так, не будемо говорити в ефірі, який. Е, тому тут е, теоретично, е, статевий, так.
Статевий.
Тому теоретично депутати можуть і саботувати це голосування. А відповідатиме хто за саботаж? Не депутати ж, Зеленський буде відповідати, ну, іміджево. Тому зараз тут така складна ситуація. Я думаю, все-таки, що вони проголосують завтра, швидше за все. Але, ну, мені здається, що, знову ж таки, ми трішечки перебільшуємо, в принципі, ці процеси, як і з, з, з НАБУ, і з, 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 це, це почався потенційний політичний процес. І це просто один із його проявів.
Що, що, Олександре, що, що це? Що це таке? Не політичний процес почався, ні?
Ні. Це, е, це фундамент, це фундаментальне порушення умов суспільного договору, який склався після того, як Янукович втік.
Ні? Ага. Та нема ніякого суспільного договору. Ви, ви, ви користуєтесь, ви користуєтесь, е, ви користуєтесь термінологією, яка написана в підручниках, а в підручники вони трішки інколи, ну, не зовсім завжди відображають реальність.
Не може одна людина контролювати всі правоохоронні органи. Не може.
Тому такі формулювання, як суспільний договір, це дуже абстрактне формулювання, особливо в Україні. Тому, тому будемо дивитись завтра, як вони проголосують. Абсолютно більшість депутатів Верховної Ради хотіли б притиснути НАБУ, яке, до якого, в принципі, є теж питання. І, ну, подивимось, подивимось. Я не знаю просто, що, е, як, <laughs> як типу, коментувати те, що ще не сталося. Тому, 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 тому. Просто в моєму світогляді це боротьба сил, і до кожної з цих сил є свої питання. Як є свої питання до, умовно, НАБУ і тих прихильників, що відстоюють його, так є питання, звісно, і до влади, і тих прихильників, що відстоюють її, і так питання є і до умовної опозиції, яка теж балансує між цими питаннями.
Так.
Незрозуміло, як... До всіх цих сил є питання. О, є питання, прям як блог є питання. Так. Тому, тому так. В мене немає одноосібного відповіді, що я б став на чиюсь сторону, тому що, ну, це, це не те питання, де, де в мене є точно готова стовідсоткова відповідь. Знаєте, що от я точно за оце, а не за оце. Я поки дивлюсь і наблюдаю, так би мовити, спостерігаю.
Ну, так, ми, що ми ще можемо зробити, як ми вплинемо на ситуацію?
Да.
Ми можемо тільки дійсно спостерігати, але просто що якщо подивитися на загальну дисципліну депутатів, ну, якщо так можна сказати, про те, як стрімко і що з року в рік падає взагалі кількість е, тих депутатів, які ігнорують просто засідання Верховної Ради, якщо там буквально за рік з
А що вони тут?
А чому так?
вісімдесяти семи, які зараз от до сімдесяти середньо, та, от це постійно, і зараз їх іще менше туди ходять.
Ну от чому так?
Це загальна тенденція, просто статистика. Тобто є двадцять три відсотки, їх і так там неповна, неповний склад, ну ж зараз рекорд по мінімуму, там я не пам'ятаю, скільки у нас тих депутатів лишилося із тих чотирьохсот, е, скільки там, чотириста десять, да, у нас має бути депутатів, а, вірно, да, я кажу, чи щось я помиляюся?
Е, може трішки менше, тому що деяких депутатів мінуснули.
У нас де-факто зараз там триста п'ятдесят, так?
Да, там може бути і менше, тому що деяких депутатів мінуснули.
Ну, то зараз у нас триста п'ятдесят. Ну, отож. Але із цих трьохсот п'ятдесяти, уявіть собі, приходиться лише там сімдесят з лишнім відсотків. Окрім того, все одно, коли розрахунок голосів, він же ж рахується на ту повну кількість депутатів, які за Конст-, за Конституцією чотириста п'ятдесят депутатів, дякую, Антон підказав, має бути, все одно розрахунок мінімальної кількості голосів згідно конституційного взагалі регламенту так має бути.
двісті двадцять шість.
Він розраховується під чотириста п'ятдесят. А їх там дуже мало, а зараз вони починають між собою там гратися в ці ігри, типу, от цей законопроект, за цей не голосуватиму і так далі. І чи ми можемо очікувати знову людей на вулиці? І для чого взагалі було це все робити? З якою метою в контексті? Тобто, за що ви боролися, чуваки? От що це за історія? Тому що е, от за одне безглузде рішення швиденько ми бігом закон, швиденько Зеленський підписує. Це про те, що президент же ж не в курсі, він нічого не знає, правда? Він у нас самий чесний, самий щирий з усіх політиків, які в нас коли-небудь були, так зараз прийдуть. На, нас з Чижем Олександром за ранкові етери вже приходили критикувати, що ми дозволяємо собі там висловлюватися е, з приводу президента. Але ж мова йде про інституцію, яка має ефективно працювати. А ми бачимо суцільні маніпуляції, і це суцільний капець. Що, чого чекати завтра, складно уявити. Почекаємо та почекаємо, але, напевно, люди вже готують нові картонки, на яких от вони завтра готові знову вийти на Майдан. Ну, от просто це факт. Вони не зуміли правильно прокомунікувати з громадянами.
Найвіш спосіб.
Хто що толком пояснив? Те вечірнє звернення Зеленського, воно нічого не пояснило насправді. Ну, знову ж таки, це було просто переливання з пустого в порожнє.
А, тут, а, а що він, а що він мав вийти сказати?
М, ну,
Тут же ж це ж золоті правила гри, в які ти потрапив, коли ти йдеш в політику. Правду ти сказати не можеш, а викрутись, викрутитись іноді не вдається, особливо коли це робиться поспіхом. Ну, не міг же президент вийти сказати, ви мене додовбали вашими скандалами. Уже тут Міндіча, Міндіча вже трясете, ви підозрює.
А чому так, Олександре? Має бути нормальна комунікація.
Мене люди закінчаться,
Її немає.
відчепіться від мене. Але найдієвіший механізм виклику народного депутата продемонстрований на прикладі депутата Верховної Ради Олексія Ковальова, якщо ми там говоримо про цю історію. А по факту, чому Верховна Рада втратила своє, своє, своє значення, то дуже просто. Раніше Верховна Рада використовувалася як майданчик впливу. Трьош, мньош, перетрьош. Е, значить, з приходом Зеленського парадигма змінилась. Центр прийняття рішень в Офісі президента. Депутати – це обслуговуючий персонал, по суті, якщо ми беремо монобільшість. Хоча, напевно, вже її фактично не існує, юридично існує, не знаю, подивимося. Е, Фактично обслуговуючий персонал, рішення, які приймаються в Офісі президента. Погано це чи добре, це теж, давайте окремо історію, це теж, ну, типу, в умовах війни, слухайте, тут демократію наліво і направо розкидувати, ці довгі процеси обговорення, коли іноді треба приймати швидкі рішення. Я вважаю, що іноді теж треба, треба розуміти, що неформальні речі, вони мають бути ухвалені. Що стосовно е, депутати, прийдуть, проголосують. Питання ж не в цьому. Питання в тому, що е, на кону фінансування. Партнери ж уже подають голос Ukrainian Flag City. Ой-ой-ой, а щось може з ним статися. Тобто тиск здійснюється на тиск.
Flexity. Facility ти маєш на увазі? Flexity – це щось інше.
Да, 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 Facility, вибачте.
<laughs> Ну, е,
Е, вибачте, да, Ukrainian Facility за рахунок заморожених активів російських. Вони вже говорять про це. Ну, типа, все. Е, ми вже чуємо неформальні викиди в пресу від європейських чиновників про те, що можливі замороження інших фінансувань е, програм, саме з точки зору не, не на В П К, а саме на підтримку України, пенсії, зарплати і тому подібні речі. І в цій ситуації Володимир Зеленський дійсно стає вперше за, ну скільки він уже президент, вперше за всі ці роки, особливо після двадцять другого року, він вперше стає в дуже невигідну позицію. Тепер е, з'явився дійсно привід ним трішки покрутити для власної вигоди. І тому я впевнений, що цей закон завтра буде народжуватись в муках з точки зору не просто так перше читання.
ну, по-перше, Олександр, мені дуже не подобається, коли ти кажеш, що Верховна Рада втратила своє значення, там як-не-як, але це важливий орган в нашій країні, тому що у нас все ж таки не диктатура, в нас важливість є, певно, депутатів.
Не просто.
Та як вони вже працюють, це окреме питання і зовсім інша розмова. Але така риторика, мені здається, недоречною є, тому що в нас все ж таки війна в країні, воюємо ми з росіянами. Це в першу чергу <laughs> най-, найперші наші вороги. Там Ярослав щось хотів сказати, то я
Та ні, я навіть, то я щось, якась ремарка, я вже й забув.
питаю.
Я вже в такому віці, що забуваю все, що хочу сказати. Е, депут-, Верховна Рада, ну тут, ем, якби, тут є дві складові. Е, по-перше, верхо-, ця склик-, це скликання Верховної Ради, воно втратило своє значення ще з того моменту, який тільки обрали, ще до війни. Тому що це перше в історії України монобільшість.
М.
Якби була.
Мгм.
Була. Ця монобільшість пройшла завдяки президенту Володимиру Зеленському. Е, ця монобільшість, ну, дуже сильно, я не скажу, що прям повністю, ну, дуже сильно контролювалась Володимиром Зеленським, що є закономірно в цій ситуації. Потім наступила війна, повномасштабне вторгнення. Звісно, що об'єктивно, про-, коли наступає така кризова ситуація і в нас є об'єктивно посилення центральної влади, влади президента в умовах воєнного стану. І мене оце дуже, ну, мене трішечки є таке враження, як, як наче, ну, от коли говорять там, а от Зеленський посилив владу. Ну так, в умовах війни це м, неважливо, хто був би президентом в умовах воєнного стану.
Ну, така законодавча база.
Так, це законодавство. Ну, тобто це автоматично відбувається. Чи хотіли, чи хоче центральна влада посилювати свою владу? Так, будь-яка влада хоче посилювати свою владу. Тобто, ну, я тут, тут трішечки не змішував, ну, це моє, знову ж таки, але, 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 але. Ну, от, і от є депутати, є депутати, є ця ситуація, які вони всі засиділись, частина з них вже б хотіла звідти звалити, от просто звалити, от просто з депутатства, їх, ну, об'єктивно не відпускають.
Мгм.
Ну, мені, мені не подобається, в принципі, в цій всій е, інформаційній українській дискусії, скажімо, чи повістці, що ми от інколи ну, говоримо якісь очевидні речі. Ну, ми ж, типу, говоримо очевидні речі часто. От є там Верховна Рада, є там інтереси суспільства. Ну, ми це все знаємо тридцять років. Ми якось не, ми, ми не дивимося на те, що є реальна Верховна Рада, скажімо, є реальні інтереси, є реальні процеси, вони часто закулісні, ми не намагаємось говорити про закулісні процеси, от, наприклад, про те, що частина депутатів хоче звалити, наприклад, звідти, тому що зараз вони не бачать, не бачать сенсу, зарплату в конвертах не дають, можуть побити, зараз війна, вони взагалі не знають, що тепер їм тут робити, нахер вони сюди прийшли, тому що вони то приходили в іншу Верховну Раду, вони приходили в ту стару Верховну Раду, в мирний час, де є потоки, де є рішалово, а зараз все помінялось в один момент, і вони такі сидять, думають, що робити, як би втекти, але не вже пізно, не відпускають поки. Тому, ну, блін, отак. І, і ця Верховна Рада, вона в такому, в такій, в таких рамках, вона може бути непередбачуваною час місцями. Тим паче, я ж кажу, чим більше до потенційного запуску політичного процесу, тим більше різних факторів можуть впливати на, на ці всі процеси. Це складна конструкція. І, ну, важко про неї говорити, не знаючи багато, багато, багато кулуарної інформації.
Мгм.
Ну, от, от те, що мені так долітає, от я його, в принципі, озвучив. Мені здається, що просто взагалі це питання САПу НАБУ, ну, воно не те, що прям не таке важливо, але от воно просто це одне питання, яке вистрілило з-поміж інших. Що одно от так от випала карта. І зараз по цьому питанню ми робимо такі певні заміри. І не тільки ми, всі роблять ці заміри. Як, як будуть виходити з цієї ситуації там президент і е, владна верхівка, як будуть реагувати на це там е, умовні опозиційні сили, от як буде на це реагувати умовна Європа, Трамп. От це все от постійний динамічний процес, і ми споглядаємо, робимо висновки. Тому от, от так от.